Кіровоградська зіронька у залі факультету фізвиховання. В обласному центрі провели традиційний всеукраїнський турнір з художньої гімнастики. У нинішньому році його учасниками стали грації з Києва, Дніпропетровська, Донецька, Білої Церкви, Кривого Рогу та чотирьох міст Кіровоградщини. Цей турнір у Кіровограді проводять ще з 90-х років, розповідає ректор педуніверситету Олег Семенюк.
Десь з 93-го року, якщо не помиляюся, проводяться ці турніри, тобто вже два десятки років. І для факультету він цікавий тим, що ми можемо побачити різні покоління гімнасток. Тут є і наші студенти, які майстри спорту, які тут довершують якби свою майстерність. Беруть участь ті, хто починають, і є вихованцями наших же випускників, які вже їх тренують.
Щороку кіровоградська зіронька відкриває нові імена у художній гімнастиці, каже головний тренер збірної області Ольга Шевченко.
Саме на цих змаганнях ми можемо запросити до вступу наших обдарованих дітей на факультет фізичного виховання. Саме на цих змаганнях ми можемо з'ясувати, які особливості подальшому підготовки спортсменок. І саме ці змагання ми завжди проводимо перед якимось таким провідним стартом, який вимогливий до того, щоб наша збірна команда виглядала на всеукраїнських змаганнях дуже гарно.
У найпрестижніших змаганнях за програмою майстрів спорту України не було рівних студентці факультету фізвиховання Валерії Михайленко. Цей турнір чемпіонка області ще не вигравала.
Мне очень приятно выступать в Кировограде, так как я и студентка Кировоградского университета имени Винниченко. Но я думаю, что я покажу хороший результат. Ну, буду стараться, надеюсь, выиграю, получу кировоградскую зіроньку, я этому долго шла.
Друге місце серед майстрів спорту посіла ще одна студентка факультету фізвиховання Ангеліна Пархоменко. Серед кандидатів у майстри спорту України першою стала гостя з Білої Церкви Юлія Ющенко. У змаганнях першорозрядниць золото турніру виграла вихованка спортивної школи номер 3 Ганна Нестеренко. Ці змагання для наших гімнасток стали останнім етапом підготовки до командного чемпіонату України, який з 5 по 9 листопада проходитиме у Сумах.
По-перше, це командний чемпіонат, де будуть представлені гімнастки з 25 областей. Ми плануємо, як завжди, бути в десятки, а так будемо сподіватися на краще, тому що, зрозуміло, умови, які на сьогоднішній день в країні, вони такі на дітях відображаються.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.